Як зрозуміти, мета істинна чи нав'язана іншими людьми? До мене часто звертаються клієнти, які говорять про те, що вони прагнули отримати результат, все робили заради цього, прикладали купу зусиль, але в кінці не отримали ніякого задоволення. От є начебто, ну і ніяких емоцій, типу є, то є. І часто люди просто женуться за загально прийнятими стандартами, за тим, що мають інші. От інші ведуть блог, і я буду вести. А навіщо мені це треба? Може, я взагалі ніколи не хотіла його вести. Бо всі кажуть, що треба продавати, що в 21 столітті людина повинна мати блог, бо без сторінки в інстаграмі ти ніхто. І ти починаєш вести, можливо, десь там всередині, в глибині душі ти хочеш мати мільйони підписників, мільйони грошей. Це результат, да? Але як ти до цього результату прийдеш, яким шляхом, що потрібно буде створювати контент на регулярній основі, да? Постійно вигадувати якісь ідеї, брейнштормити і так далі, монтувати безкінечно, це тебе не влаштовує. Ти хочеш результат. Тому що розумієш, що, блін, ну це круто, коли в тебе є і визнання, і гроші. І саме ось насолода процесом і є індикатором того, ваша мета це чи нав'язана. Якщо ви не кайфуєте в процесі, вас дратує те, що ви робите, ну просто якісь негативні емоції викликає це все, ви прагнете лише отримати результат, так? Це говорить про те, що це вигадана мета, ви побачили її в когось, вирішили, що вам це теж потрібно, і почали робити якісь рухи. Ви прагнули прийти в цю точку Б, але не враховували те, що в процесі теж необхідно кайфувати від того, що ти робиш. Звичайно, що не 24/7, бувають якісь проблеми, виникають якісь труднощі і так далі. Але в цілому ви повинні любити те, що ви робите. Якщо цього немає, значить, вам необхідно переглянути ваші цілі. Можливо, десь ви женетеся за тими стандартами, нав'язаними суспільством, і вам взагалі для щастя цього не потрібно. Проаналізуйте, де ви втратили задоволення від процесу і хочете якомога швидше отримати результат.